Росія утягує ще одну країну у війну проти України, заявили у Головному управлінні розвідки. Кремль опрацьовує сценарії втягнення інших країн під виглядом реалізації гуманітарних проєктів у прикордонних областях Р Ф. Лаос уже висловив свою підтримку. Деталі у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. В Україні російська армія зайшла в глухий кут, а втрати зростають щодня. У Володимира Путіна немає виходу з цієї війни, окрім як шукати підтримки. Про це йдеться у повідомленні ГУР. На тлі значних бойових втрат та поступового виснаження ресурсів російське військово-політичне керівництво шукає можливості для продовження агресивної війни проти України. Кремль опрацьовує можливість утягнення у війну так званих партнерів під виглядом реалізації гуманітарних проєктів у прикордонних з Україною російських областях. Чергова країна, яку Росія намагається втягнути у цю війну, це Лаос, йдеться у повідомленні відомства. За даними ГУР, наразі Кремль організовує залучення зведеного загону інженерних військ Народної армії Лаосу до розмінування територій Курської області Р Ф. Враховуючи значну залежність від зовнішньої допомоги, керівництво Лаосу на початковому етапі висловлює готовність відправити до Росії до п'ятдесяти військовослужбовців-саперів і сприяти розмінуванню Курщини. Крім цього, Лаос надає безоплатну допомогу Р Ф шляхом проведення реабілітаційних заходів для поранених військовослужбовців Р Ф, які брали участь у бойових діях проти України, додали в ГУР. Нагадаємо, Російська Федерація не приховує намірів ще більше активізувати військову співпрацю з Північною Кореєю. К Н Д Р може й надалі постачати Росії дедалі більше ресурсів для ведення війни проти України. Упродовж минулого року Російська Федерація, за даними доповіді багатосторонньої моніторингової групи О О Н із питань санкцій, отримала від Північної Кореї до дев'яти мільйонів артилерійських боєприпасів, включно з набоями калібрів сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два, а також близько ста одиниць балістичних ракет. У відповідь Росія надала К Н Д Р різні види військових систем, зокрема зенітні ракетні комплекси ближньої дії, обладнання для радіоелектронної боротьби, а також як мінімум одну систему З Р К «Панцер». Експерти припускають, що за чотири-шість років Росія може втратити здатність самостійно вести Повномасштабну війну проти України. Наразі ж основну загрозу становить підтримка Москви з боку саме іноземних держав.